У мене хамський тост.
Cześć!
Кот ху-ху.
Тобі потрібно присідати і пояснювати слова.
Всім привіт! Сьогодні друге грудня, субота, а це означає, що ми знову вирушаємо досліджувати місто, досліджувати цікаві місця. І так як зараз починається сезон новорічних свят, то все прикрашається, відкриваються ялинки, декорації, освітлення, різні події. Тому ми це хочемо все дослідити і показати вам. Але ми прокинулися сьогодні дуже рано, щоб почати зі сніданку, піти в один дуже популярний, але неоднозначний заклад. Тому зустрінемось вже там. Отже, ми прийшли в такий заклад, називається Baken або Baken, як кому зручніше. Найголовніша фішка – це те, що випікають власний хліб, і тут багато страв з цим хлібом, і все таке органічне, там органічні продукти, і все таке хіпстерське. Що ще з цікавого, чого люди не люблять цей заклад, це тому, що тут ультравеликі черги. Ми намагалися вже піти в один такий заклад десь, ну я не знаю, може через дві години після відкриття, і дуже великі черги, але зараз пусто, бо зараз тільки чотирнадцять хвилин, як вони відкриті. Ось тому нам пощастило трохи, ми все запланували і будемо сподіватися, що ну, воно того варто. Отже, нам принесли наш сніданок. В мене такий тост з шинкою і сиром. Дуже-дуже схоже на те, що було в Мілкбарі. У мене хамський тост. Ось, і ми ще на кожну страву додали авокадо, але, ну, напевно, йшлось на увазі, що вони якось додадуть це всередину, але воно ось так ось подається. Ось. Ну і у нас фільтр кава, так. І у Іри такий тост з грибами, ось, і знизу, з того, що я розумію, сир і яйця. Ось, от такий тостик. Спробуємо мелт.
Мелтон цей дуже смачний. Це м'ясо, цей сир просто дуже-дуже смачно. Така просто страва, але смачно. Ось це дійсно такий гарячий бутерброд. Шинка, сир. Взагалі безпроіграшна така штука. Це оця канапка з грибами. Ну, смак прикольний, але гриби оці.
Мені смачно, особливо коли ще авокадо додаєш, то взагалі.
Але щоб я точно не замовляв би знову, це ось це авокадо, бо воно надто гостре. Це, це не просто додаток авокадо, це просто якась окрема страва. Ну, отже, ми поснідали і хотілося сказати свої враження. Е, цілком е, прикольна кафешка, не сказати взагалі, чому там люди ставлять такі негативні відгуки. Нема там взагалі черг. Ось тому все цілком прикольно. Не сказати, що там прям супер особливий хліб, і всі ми знаємо, що в умовному мілкбарі так само своя випічка. Це вже не така не новина. Ось, але прикольно. А ми підемо далі, і у нас на черзі теж такий тар, чи фестиваль, чи просто така подія, де збираються всі любителі настольних ігор. І ще там повинен бути івент, який присвячений тому, що кожен рік є такий заїзд Миколаїк на мотоциклах, всі в костюмах роблять заїзд саме з цього стадіону і їдуть аж до старого міста. Це кожен рік трапляється, це така благодійна акція, там збирають для дітей. Тому також цікаво піти туди, подивитись сам заїзд. Якщо в нас буде можливість, то ми заглянемо і туди також.
Ну а зараз же буде починатися колона, заїзд, парад. І вони будуть всі йти однією колоною, але по одній полосі, щоб було так вузько. Ну що, ось такий ось дуже гучний двіж вийшов, дуже атмосферно, дуже цікаво. Ось, і всі вони їдуть зараз, як я й казав, в старий центр, де будуть проходити різні інші івенти. Там будуть складати живу ялинку з цих самих байкерів. Ось, і вони це все роблять для благодійності. Отож, прикольна концепція, особливо класно, що вони роблять це кожен рік.
Мені дуже сподобалось. Я тепер хочу також собі якийсь прикольний костюм і там мішок із солодощами наступному році приїхати і так само ходити, там пригощати дітлахів і бути в цій тусовочці такій. Клас.
Ось, а ми пішли вже, куди ми на початку і планували, ось на фестиваль настільних ігор. Ось, і будемо також показувати, що є там.
Пішли.
Отже, ми прийшли, тут прям таки дуже така велика черга. Ось, але тут е, є кілька поверхів. Будемо, напевно, йти знизу до, до гори і дивитися, що там є. І ще тут є ось така мапа, якраз таки на мінус першому поверсі, де зображені всі видавці настільних ігор і де вони знаходяться. Якось так.
Це типу ді сто на, на сто позицій, а це ді двадцять, тобто на двадцять позицій, ну, значень. Це, здається, спеціальна штука, сюди кладеш кубики, ось так от робиш і потім е, кидаєш. Або просто, щоб їх хранити, зберігати.
Ось є кубики.
Угу. Ну, тут різні є.
Всякі такі мішечки.
З ламами. Адвент-календар. Це спеціальна поверхня, щоб можна було туди кубики кидати, щоб вони не, не, не заховались ніде.
Гарний відьмак гарний.
Виглядає дуже прикольно. Такі колекціонні штучки з такою монеткою. Аж хочеться собі взяти щось.
І в гуртожитку грала, там, типу, є завдання, і ти можеш там, наприклад, тобі потрібно присідати і пояснювати слова. Типу, ти не просто пояснюєш, а ще присідаєш.
Угу.
Або там тобі треба пояснювати і при цьому якусь міміку, типу, робити вигляд, що ти плачеш. Тобі випало, що плакати і пояснювати слова. Ну, така, типу, весела. Ну, але це вона і є, лес.
Нудно.
Да дуже класно.
Це мені для, для півка.
Кубочок.
О, це крутий. Стімпанк такий.
Коротше, така цікава гра. Е, нам розповіли про неї, але вона ще не вийшла. Ось, і є такий ку ар-код, і вона на Кікстартері, і коли він назбирає достатньо грошей, то десь всередині наступного року буде вже видання першої тисячі штук. Але прикольно, що так збирає такі інвестиції. І цукерки роздають.
Я взяла собі.
Діабло, Кіберпанк, Вітчер. Коротше, Mystery Box, тут є футболка, чашка, гра на PlayStation чотири і пазл. Ну, комплект такий собі. Хоча, може, щось цікаве знайдемо. Такі футболки з такими принтами. Дизайн прикольний. Прикольні фігурки.
Ага.
Колекційні. Це така гра цікава для пар. Тобто, я так розумію, треба відгадувати щось. І вона навіть підходить до двох-чотирьох пар. І так от рухаєшся по полю. А арт просто дуже прикольний. Чихі дні. Ми знову по кільцям.
Величезні.
Але воно тут такі кріпові, страшні. Кот Хулху.
М.
М.
Мордіо. Історія кота треба писати. А?
Вийшли вже на верхній поверх, і тут ось такі гри. Тут можна грати, така зона з іграми. І дуже багато людей так от грають, кожен за своїм столом. Виглядає прикольно. Ну, а тут зона для дітей вже на наступному поверсі, на наступному. І тут такі більш дитячі ігри. Ну, на ось тут на останньому поверсі, як ми вже і казали, столовка, буфет, де можна пообідати, поїсти. Ось. Тому нам залишається лише нижня зона, де можна щось купити, і будемо дивитися, щоб нам такого купити цікавого.
Ну що, ми прийшли з цього ярмарку і будемо ділитися тим, що ми купили. Ну і як завжди вийшло так, що по суті в мене ще одна підставка під різне. Ось, а в Іри ще одне кільце.
Каблучка, вона у вигляді дракона. Я подумала, що наближається Новий рік, рік дракона, і дуже якось символічно. Тому у мене тепер е, дракончик на пальці красується.
Ось, і в мене ще ось така нова футболка, також рік дракона, і футболка з драконом і з тематикою тут е, гральні кубики. Ось, загалом прикольний фестиваль, дуже багато людей, дуже багато фанатів цього всього справи. Ось, і явно видно, що організація набагато краща, ніж у таргу з плакатами, тому що там і білети коштують гроші, і в цілому там все дійство проходить на, в самому комплексі, на кілька поверхів.
Угу. В мене висновок, що вставайте рано і буде вам щастя. Бо ми встали сьогодні дуже рано, ми не були ніде в чергах, і все якось так класно пройшло, і ми побачили, як санти збираються, ми багато чого зазняли. Бо мені здається, якби там приїжджати впритик, то пропускаєш оцю якусь таку прикольну атмосферу. Тому так, <laughs> всім вставати рано, а, а ми пішли каву пити.
Отож так, якщо вам подобаються такі відео, ми будемо знімати далі. Підписуйтесь, щоб не пропустити їх, і коментуйте, ставте лайки. Чи сподобалась вам моя футболка, Ірина каблучка, Санти, моя підставка і хліб з цього закладу.
На зв'язку, па-па!
Пока.